Як покращити кровообіг у ногах? Всім вітання! Сьогодні ми для вас підготували симптоми погіршення циркуляції крові та як покращити кровообіг. І багато людей живуть і навіть не здогадуються, що в них порушена циркуляція крові. А погіршення кровообігу може проявлятися через низку симптомів і часом зовсім неочевидних. Давайте їх розбирати. Оніміння та поколювання у кінцівках можуть бути викликані різними причинами, але всі вони пов'язані з порушенням кровообігу. Найчастіше неприємні відчуття з'являються у ногах, проте з популяризацією гаджетів поколювання та судоми все частіше відстежуються в руках і долонях. Виникають вони зазвичай у людей, які тривалий час знаходяться в одній позі. Додатковими симптомами можуть бути також відчуття важкості у кінцівках, набряк, ущільнена та гаряча шкіра і біль. Набряки можуть з'являтися внаслідок того, що тіло намагається компенсувати порушення кровотоку шляхом затримання рідини. Далі. Холодні кінцівки та зміна кольору шкіри також є проявами подібної ситуації. Якщо кров не може вільно циркулювати, це призводить до коливань температури в шкірі та порушень роботи нервових закінчень, через що може знизити чутливість. За недостатнього надходження крові в ніс, губи, вуха, руки, ноги та інші частини можуть бути блідо-жовтого, блакитного, сірого чи зеленкуватого відтінку. Втома також може стати наслідком порушення кровообігу, адже тоді тканини і органи не отримують потрібної кількості поживних речовин і кисню. В результаті виникає відчуття загальної втоми та хворобливої слабкості. Далі. Темні кола навколо очей і проблеми із зором тісно пов'язані з втомою та недосипанням. Недостатність сну може погіршити циркуляцію крові довкола очей, призвести до накопичення рідини під очима, ускладнити находження кисню до тканин ока. Наступне варикозне розширення вен, яке ускладнює повернення крові до серця. Це може призвести до важкості чи болі у ногах, свербіжу, набряків, короткочасних і раптових болів, слабкості у м'язах. Зміна режиму сечовипускання виникає внаслідок того, що нирки отримують недостатню кількість крові. Проблеми з нігтями та волоссям також часто свідчать про порушену циркуляцію крові. Незадовільне інтимне життя теж може бути однією з ознак порушеного кровообігу, оскільки в такому разі до статевих органів не припливає достатня кількість крові. Порушення пам'яті та концентрації уваги також можуть бути наслідком недостатнього надходження крові, а отже і кисню до мозку. А тепер як цього уникнути?
Тож для покращення циркуляції крові в нашому організмі актуальні всі ті принципи, що і для підтримання загального здоров'я. Збалансоване харчування, достатня кількість води, регулярні і помірні фізичні навантаження, баланс роботи і відпочинку, здоровий сон, мінімум стресів та уважне ставлення до свого самопочуття. Здорове харчування у контексті кровообігу означає передусім помірне споживання тваринних жирів та цукру, а також повна відмова від так званих трансжирів. В раціоні мають бути продукти, котрі позитивно впливають на склад крові та стан судин. Жирна морська риба – це лосось, оселедець, скумбрія, печінка тріски, авокадо, соняшникове та гарбузове насіння, кисломолочні продукти, свіжа зелень, кислі фрукти і ягоди. Можете також приймати Arteroval ULTRA. Це комплекс на основі природних інгредієнтів, спеціально створений для зміцнення стінок судин та їх очищення. Він покращує еластичність судин та сприяє здорової циркуляції крові в організмі. У його складі лише натуральні рослинні та їх екстракти, а саме екстракт цибулин чеснику, екстракт кореня кульбаби, екстракт кореневища куркуми, що поліпшує кровообіг, гальмує утворення бляшок на стінках судин та нормалізує артеріальний тиск, екстракт трави люцерни, підвищує еластичність капілярів, та екстракт виноградних кісточок, що теж зміцнює стінки кровоносних судин, покращує кровообіг і очищує судини від холестеринових відкладень. А також для людини обов'язково необхідний рух. Спортивна ходьба, плавання, силові тренування, танці, їзда на велосипеді, аеробіка – будь-які вправи, що підвищують частоту серцевих скорочень, покращують стан судин і організму загалом. Для покращення кровообігу також можуть бути корисними масаж і контрастний душ.